Ми в машині, у нас зараз раночок, і ми збираємося нарешті до офтальмолога. Веземо Ігнашика. Це треба було зробити ще наприкінці весни, але я як завжди. Ну, нічого. Да, Ігнашик, ти готов? Да. Да, прокинулась, розбудила Ігната, бо це був єдиний такий час, прям на обід не було такого часу. І так чекали два тижні. От, після запису, коротше, <laughs> швиденько-швиденько зібрались, тут я, якось так. І зараз їдемо, трошечки хвилююся, але сподіваюся, що все буде добре. От, що ми там швиденько все зробимо. І все нам скажуть, що у нас все класно, і ми поїдемо гуляти на набережну. Ось такий у нас план. Приїхали ми в лікарню, якраз потрапили на прийом, і коли наш прийом закінчився, нам повезло, що і почалась повітряна тривога. Але ми встигли. То ми там ще посиділи в укритті хвилин тридцять, поки вона тривала. От, Ігнашик там половив метеликів і жуків під лавкою, бо по-іншому він сидіти там не хотів. І коли вже тривога закінчилась, ми поїхали, як і планували, вже в парк, там недалеко. Зараз з Ігнатом грати в парку таке собі задоволення, бо їздити він не хоче в колясці, він хоче, щоб його носили на руках, або якщо є майданчик дитячий, то так, на майданчику він там бігає, грається, таке все він любить. Отже, що сказав нам лікар? Нормально подивитись, якщо чесно, так і не вийшло Ігнашика, тому що він зажмурив очі, влаштував істерику, потім ще очі закрив просто руками. Ну, коротше, він не давався, щоб його подивились. Тому лікар так дуже загально все подивилась, сказала, що косоокості вона не бачить, її нема, ну, а так подивитись вона не може. От, але сказала, що якщо в батьків нема проблем, то зазвичай у дитини також проблем немає. І сказала приходити вже в три роки, там вже дуже важливо, от саме в трьохрічному віці подивитись око. Готую сьогодні з вечора сніданок на завтра. Тільки в одному магазині там біля нас розпробувала сирнички добрі. Готую сирники, да, ну ви і так бачите. Тільки розпробувала сирники, що ви думаєте, їх більше нема. Ну, це от як завжди. То вирішила зробити сама. В мене є мій улюблений рецепт на пачку сира. Ой, у мене така пічка брудна, я просто вже багато готувала сьогодні. На пачку сира один жовток, один пакетик ванільного цукру, ложечка столова цукру і дві ложки борошна. І потім в борошні ще ми формуємо їх. І формую за допомогою чашки. Ну, тобто, отак зверху ставлю, чух-чух-чух-чух-чух, отак роблю. Ну, в общем, в інтернеті ви таке бачили, мабуть, сто разів.
Е, реально класно все формується. На вигляд не гірше, ніж ті, що купувала, на смак, думаю, будуть також добрі. Тільки щось вони в мене різного розміру, ну ладно, нічого. А, і е, обов'язково смажу на олії, олія плюс е, це вершкове масло і на дуже маленькому вогні нижче середнього. І кришечкою зверху прикриємо. Так, все, буду готувати. Взагалі, секрет смачних сирників – це сухий сир. Е, і дуже-дуже швидко все це треба замішувати, дуже швидко. А якщо у вас сир не дуже сухий, то треба менше цукру. А якщо у вас сир прям мокрий, тоді краще не робіть з нього сирники, змішайте його зі сметаною і з'їжте так. Бо якщо сирники забити борошном, то вже не сирники, то вже оладки. Тому ось така моя порада. Ой, я така змучена вже, але я правда змучилась за сьогодні, бо ми рано встали, але дуже багато всього зробили, але змучились. Тому, мабуть, до завтра. Ось такі, гар... <clears throat> Ось такі гарненькі в мене вийшли сирнички. Готую їх з вечора, тому що чоловіку завтра на роботу він раніше буде вставати, щоб він їм і поснідав. Ми з Ігнашком довго спимо, то встанемо пізніше, тому отак, з вечора готові, зранку нема клопоту. Оце я купила кавун в Новусі. Це тільки я могла вибрати повністю гнилий всередині кавун. Ну, це взагалі просто тупо. От я його розрізала, а він просто скисший. Ну, все, Новус, пока. Більше я ніколи там кавуни купувати не буду. І це, знаєте, я його перла, він важкий, а тепер мені, мені треба ще його сперти вниз, викинути. І клас. Ну, замість, замість кавуна піду зараз пити чай, а це просто, ну, ну просто, в мене нема слів. Оце взагалі по-хорошому віднести б їм його назад. Мені б цікаво було, поміняли б мені його чи ні. У мене ж є чек. Хоча, ну таке, да, я могла ж його купити десь по дорозі. Понятно, зараз десята година вечора, я вже нікуди його не понесу і... Та я б і не понесла. Ну це взагалі. А ну мамі даш мороженка? А мамі даш? Давай. Мені давай. А чого? Що жадний? Давай мені. Ні, не встаєм, давай. Смачно? Віджав у мами морозиво, все в нього добре. Дай мені. Ні, ні, дуже дякую. Дуже дякую, але дуже чесно. Ні, і все. Ми повернулись з прогулянки, Ігнат вже е, спати відправився, я його вклала. Як бачили, морозиво мені не дісталось, тепер треба брати не одне на двох, а кожному по маленькому. От. І ще, знаєте, зараз такий період в нього, істерики просто е, по кожному поводу. От, ну, трохи щось не так, як він хоче, скандал.
От, і зразу такі аж, <laughs> знаєте, вся вулиця дивиться на це. До речі, я сьогодні на майданчику почула таку фразу, знаєте, я думала, вже дітей так не виховують, але, виявляється, виховують. Е, коли тато каже своєму синочку, йому десь років сім-вісім, каже, типа, перестань так себе вести, не змушуй мене бити тебе при всіх. Я коли це почула, чесно, я аж так на нього озирнулася і подивилась. А він ще і живе в моєму під'їзді, цей тато і хлопчик, я їх знаю. Ну, як знаю просто, що вони живуть у нас. Ой, і це жах, знаєте, це жах. Знаєте, дуже багато рецептів для дітей, там від шести місяців, від року і так, і так далі. А чому немає рецептів, якщо твоя дитина не їсть нічого або їсть там всього п'ять продуктів? Я іноді думаю, може мені такі рецепти складати, бо, знаєте, в мене Ігнат їсть дві-три каші, макарони і, ну, м'ясо тільки шматочками варене або запечене, без всяких зажарок, підливочок, оце все він не любить. Овочі ні, і оце ти просто кожен день в мене отак, типа, а що приготувати такого б сьогодні, що не було вчора або позавчора? Бо, чесно кажучи, ну, з таких інгредієнтів, як він їсть, та, з таких продуктів, дуже-дуже маленький цей список страв. Сьогодні е, зараз буду готувати йому оладки, які він, скоріш за все, не буде їсти, бо вони овочеві. Але е, спробую, вже десь пару тижнів не пропонувала йому таке, а вдруг повезе. Цікаво, у кого дітки старші за мого Ігната, чи був у вас такий період і як швидко він проходить, чи, і взагалі, чи проходить він, чи це все, це тепер мучайся до того, поки він сам собі не буде готувати, да? Видумуй йому всякі страви, а він такий все ні, ні, ні. Ну, не знаю, <laughs> не знаю. Але це так, знаєте, трохи, трохи нервує. Ну все, зробила Ігнату суфле із ці курячі серця відварені і морква, цибулька засмажка. От, і оладки з кабачків, і моркви, і помідорчика. Ну, десь дев'яносто п'ять відсотків, що оце він взагалі не буде їсти. Ну, оце він, до речі, їсть. Сьогодні ще каша пшенична йому буде на вечерю. Оце повинен з'їсти. А оце, а оце, скоріш за все, моя вечеря. Ось так. Так, подивіться, що ми нарешті купили. Ура! Не пройшло і двох тижнів. Коротше, у нас цим колес, це колесо від коляски. У нас цим колесом просто <laughs> це, ну, окрема історія, по-іншому і не скажеш. І, до речі, воно прийшло одразу накачане. Ну, це, в принципі, мабуть, і розумно, да? Бо мало ли, вдруг там була б дирочка, коли б ми його накачали. Да, коротше, вже накачане. Хто дивився мене раніше, той знає, що десь тижні два назад у нас зламалось колесо на колясці заднє. Воно у нас таке, що накачується. Ми самі винні в тому, що вона, воно у нас зламалось, тому що треба було хоч іноді <laughs> ці колеса підкачувати. А ми за півтора року жодного разу це не зробили.
Е, якось про це навіть ніхто не думав, якщо чесно. От воно їздило, їздило і добре, ніхто його не чіпав. А коли вже побачили, то ми вже, походу, довго їздили на такому спущеному, бо воно все поживалось. Плюс ми зараз, поки шукали нове колесо, їздили на такому спущеному, тому що там неможливо його накачати було, бо в нас оцей ніпіль, він такий кривий і насос туди не підсунеш. Коротше, проблема на проблемі, <laughs> так скажемо. Ми шукали спочатку оцю якби шину і цю камеру. Хотіла тільки поміняти, але в нас такий розмір щось не дуже стандартний, чи що, ну, коротше, важко було знайти, я не могли ми. І оце весь час щось ми там думали-думали, і потім до нас дійшло, а чому б не пошукати представництво? У нас коляска фірми Еспіро, ну це ж така відома, відома фірма серед колясок, так скажемо. От, і ну, чому ми зразу не звернулись до них? Виявилося, що так, в Києві є представництво, всі діла офіційне. От, і навіть на коляску на всю є гарантія, там довго, щось два чи три роки, крім колес. Да, на колеса гарантія не розповсюджується. От, але в них можна купити запчастини, це те, що нам треба. На жаль, в них не було вже, ну якби, не то, що вже, в них, коротше, немає оцієї рами, ой, камери і покришки це, бо ми, у нас пожована і вона. Ну, тобто, все, ми вже ми спортили, ну, спортили колесо повністю. От, і, коротше, ми купили колесо нове. Може, так і краще. Тому що все одно, знаєте, без коляски зараз я все одно не можу. Ігнат ще стільки ходити не, хо- не може і не хоче, і не збирається. От, і таскати його там на руках, або велосипед ще... Е, ну, тобто, це все ще не замінить коляску. І сам, я ж кажу, він стільки ходити не хоче. Я, до речі, думала, знаєте, що я думала купити прогуля... ну, прогулочну таку коляску, е, більш легку. От, вже почала там розглядати варіанти. От, е, але, що подумала, що попереду осінь і зима. А у нас ця коляска, яка зараз, ця Еспіра, вона така, знаєте, як позашляховик, вона все проїжджає. Я де тільки ну, з нею не їздила, вона класна. Ну, тільки трошки важка. Ну, це таке. Попереду це осінь, зима. Е, і цією коляскою буде їздити набагато зручніше, ніж, мабуть, такою легенькою. Так? Е, хоча, може, і ні. Коротше, да, вирішила, що поки не буду я нічого міняти, ми відремонтуємо те, що є. От, і будемо їздити на нашій, вона реально у нас класна. Коротше, ціла історія з цим колесом. А знаєте, а виявилось, що... Ні, я думала спочатку, що тільки ми такі <laughs> невдахи, що в нас зламалось колесо. А виявилось, ці колеса ламаються у всіх, пробиваються, люди постійно їх міняють. Я просто була не в курсі. Ну, я, я кажу, коли це трапилося, я думала, ну блін, от всі їздять на колясках, ну, якби весь час, а у нас пробилось колесо. Ну, а виявляється отак.
От. І, до речі, нам сказали, що зараз вже на ці коляски є такі колеса, як типу силіконові чи якось так. Ну, в общем, що не треба накачувати, що вони такі плотні, все колесо. Але неможливо поміняти одне таке, одне таке. Треба тоді пару міняти. Ну, ми вирішили вже там не заморачуватись цим, вже нехай буде як є. Але тепер ми просто знаємо нашу проблему. Навіть це не проблема. Ми просто тепер знаємо, що колеса треба підкачувати не тільки на машині, а ще і на колясці. От, ну і все. Будемо, будемо за цим слідкувати. Я думаю, що вона ще нам прослужить і прослужить. Всім добрий раночок, у нас новий день, я сідаю снідати. Зараз покажу вам свій не інстаграмний сніданок. Взагалі не знаю, як люди е, знаходять собі, в собі сили оце зранку зробити собі такі гарні бутерброди з авокадо, всі діла. В мене на сніданок зазвичай десять хвилин. То які там гарні бутерброди, просто чух-чух, хп, з'їла і побігла. У мене це зазвичай масло, яйце, хлібчик. Ось сьогодні в мене, до речі, дуже смачний хлібчик з цими зернятками. І сир фета, я його обожнюю, а зазвичай це може бути будь-який сир. Сир обов'язково. Я ковбасу таке все зранку не люблю. Ну і чай. Ось так. Давай умиватись, синок. Давай. А зуби чистити будеш? А зубки будемо чистити? Ігнашик, а зубки будемо чистити? А умиватись будемо? Ігнашик, а зуби чистити? А умиватись? Давай будемо умиватись. Це я вам тільки що показала мініатюрку, як ми зранку умиваємось. Якби мене хтось познімав, я б могла вам ще показати мініатюрку, як ми ввечері миємо голову. Це також дуже весело. Зараз жартую, але насправді це дуже-дуже велика проблема. Умиватись він не хоче, чистити зуби навіть мови не йде. І власним прикладом це не працює. Тобто він бачить, що я там умиваюсь в ванні, чищу зуби, він дуже за мене рад. Він мене чекає, почекає, іноді може поплакати, якщо довго. От, але ну, до його рота лізти не треба. Він може трошки погратися зі мною щіткою, ну це максимум. І вже нічого не допомагає у формі гри, як радять, поки теж нам це не заходить. В таку гру <laughs> він грати не хоче. І мити голову, волосся – це також просто жах. Раніше такого не було. Я завжди, знаєте, коли його купала, я спочатку йому мила голову, от, а потім вже він там грався і якби вилазив, да, з води. То зараз, якщо я так зроблю, на цьому купання завершиться.
Тому я, він спочатку там награється, накупається, наплюхається, і потім е, вже голова. І це чують всі сусіди до першого поверху. А коли ми, до речі, у батьків таке робимо, купаємося, то там дідусь уходить і двері закриває, бо він не витримує таких сліз і таку істерику. Ну, от як? От скажіть мені, а що, я не знаю, що мені робити з цим. Мабуть, це також треба, щоб він переріс. От, е... ну, от якось так. Коротше, в мене <laughs> якась в мене маленька замазурка, а не дитина, умиватись не хочу. І взагалі не чіпайте мене. От такий. От сьогодні в нього, до речі, такий настрій, не чіпайте мене. А, ти мені щось покажеш? От смішний. Ще в піжамах, що я, що Ігнат. А, зараз мама йде дивитись. Так. Е, до речі, знаєте, про що я подумала? Що мені вже набридла отака Ігнашкіна тарілка. Е, взагалі я тут дістала посуд Ігнашкін. В нього є ось така мисочка для каші або супа. Суп він не їсть, якби їв, їв би з неї. Ось, для основних страв це ось така, потім є отака чашка силіконова. Зараз він вже от майже навчився пити прям з чашки. І ось така тарілка, яка сама ось так перевертається, її неможливо перевернути. З нею він їв фрукти, коли він їх їв. От, а зараз він їх не їсть. Але тарілка прикольна, в принципі, ну, знаєте, на якийсь час вона нам знадобилась. От, ну, зараз він вже якось догадується, що можна отут отак прижати і все вивернути. Ось така секційна тарілка мені вже надоїла. Якщо раніше я там хоч трошки відокремлювала щось, клала окремо, але дуже рідко, зазвичай користувалася оцею великою секцією, то зараз взагалі оцими не користуюсь, тобто ну, можна і без них. Для мене, знаєте, якщо покласти картоплю разом з м'ясом в одну тарілочку, а не в окремі секції, то <laughs> мені від цього гірше не стане. Тому, коротше, що я думаю, що я хочу її замінити на якусь отаку саму силіконову, тільки, ну, ось просто круглу, без оцього. Але це не так просто знайти виявилось. Навіть ще коли я оцю шукала, я думала про це, що може мені не треба оці секції, що це все, знаєте, такий маркетинговий трюк. От, але ну, дуже важко було знайти просто плоську велику тарілку без оцього усього. От, але е, ті дітки, хто на Б Л В прикормі були, от, мені, то, мабуть, їм такі секції були класно. Нам не дуже. Інашка, тобі подобається ця тарілка? Ні? Щось туди покласти? Ти вже хочеш їсти? Ну і все, <laughs> тоді нема що класти. Коротше, отак. То зараз шукаю таку силіконову тарілочку. Але о, дуже зручно оці присоски, і оця присоска дуже зручно, реально, тому що приклеїв, отак пальцем вдавив, і все, вона вже не відірветься. Що? І не перевернеться. Кашу ми їли зранку? Кашу. Кашу ми там їли?
Непонятно, що хоче, зараз будемо розбиратись. Ось бачите, для чого зараз ця тарілка. Ну так, можна її гратись, крутити, і деякий час мама вільна. Ігнашка, ти розібрався з тарілкою? Почекай, скаже, трошки ще пограюсь, не забирай. Не забирати? А банан хочеш? Зараз дам. Я тут вовсю збираюсь, бо ввечері ми їдемо до батьків, вже все попрасувала, беру речі собі, як завжди, піжаму, те, в чому буду там ходити вдома, футболку темну, якщо на природу підемо, шорти, теплу кофту Ігнату, потім наші речі для, якщо на озеро або річку поїдемо, тут плавочки Ігнашкини, мій купальничок, кепочка моя, і Ігнату декілька футболок, декілька штанів, пару шорт. Ну, ми їдемо на два дні, то, я думаю, нам вистачить. З аптечки завжди беру з собою нурофен для Ігната і собі таблетки від алергії, бо я алергік, в мене алергічний риніт. Отак. І, ну, а так інше там від голови таке все то у батьків завжди є. Вирішила в цей раз взяти ось такий рюкзак, бо поки там нам треба буде трошки проїхатись, з сумкою мені трохи як важко, а з рюкзаком на плечі закинула і добре. Головне, щоб все це влізло. Ігнашик, все влізе? Да? Ну, добре, зараз все помістимо. Він дуже великий, на, на камеру значно менше виглядає. Так, іду. Так, а я зараз готую дуже цікавий рецепт. Це така а-ля піца. Хочу взяти з собою її до батьків на вечерю. Отже, беремо слоєне тісто, ось так от два шматочки, це в мене пів кіло. От, робимо на ньому ось такі надрізи, тобто це будуть бортики, а от сюди всередину будемо викладати начинку. Перше, перший крок, перша начинка – це е, кетчуп і томатна паста, або просто кетчуп, от щось таке, треба чимось таким помазати. Мажемо. Ось так виклали ми кетчуп, і крок другий – це сир фета. Ось так от потрошечки шматочками хаотично їх розкидати. І е, вишенька на торті – це цибуля. Ось така синя, звичайна, ну не звичайна, синя цибуля. Ну, хто не любить цибулю, то, звичайно, такий рецепт йому не підійде. Викладаємо напівкільцями, ось так, по всьому. У мене така ядрена цибуля, що я просто плачу від щастя, що, що роблю цей рецепт. Ой, е, так, далі. Цибулю виклали, трошечки її присолили і трошечки цукром посипали, щоб вона в духовці карамелізувалась. От, і е, останній крок – це посипати приправкою. Е, можна взяти італійські трави, в мене орегано, е, але в оригіналі рецепта треба посипати сушеним чебрецем. В мене він є, я посиплю. Якщо у вас нема, то вистачить італійських трав. Посипала орегано, а він на запах такий самий, як чебрець. Може, це і є чебрець? Щось я не поняла. Чи орегано – це трава якась інша? Чи що це? Опа, цікаво, цікаво, слухайте. Щось я про це ніколи не задумувалась. А де склад?
Хоча який тут склад, типу ж, да? Цікаво. Так, ладно. І наостанок е, краюшки і саму цибульку е, помажемо яйцем збитим. Просипаюсь сьогодні зранку і дивлюсь в вікно, а мені з вікна е, я бачу дитячий майданчик. І там під горкою просто викопана яма по, ну, по коліно, мабуть, я не знаю, ну така пів метра вглуб, під е, горкою. І бачу вже цей двірник її там, ну, закапує. Я така думала, може там щось прорвало, або що це таке взагалі? Як це так сталося? Бо ми вчора на майданчику у нас не гуляли, і я такого не бачила. Тільки що дивлюсь в вікно, а це, коротше, там компанія хлопців, вони мені не дуже подобаються, вони такі матюкливі, їм по десять років. От. І це вони з дитячими лопатами <laughs> просто викопали там ту яму і когось там закапують один одного. Ну, бачу, вже хтось вийшов з дорослих, їх насварив, бо це, ну, якось несерйозна гра. Або хоча б, знаєте, закапували б назад, раз розкапують. Ну таке, ох і ж ці діти. І знаєте, я така думаю, боже, попереду ж Ігнат також виросте. І це ж буде теж там з тією лопатою. А я буду потім це ходити, ходити і червоніти. <laughs> Ну таке. Ой, знаєте, і смішно, і не смішно насправді. Бо сьогодні, коли вони о, матюкались там на весь майданчик, ну, я вже, в мене було просто остання крапля. Тобто ще раз я таке почую, і у нас з ними буде скандал. Я не розумію, діти десять років, я таких слів не знаю, як вони кажуть. Це, це просто. І кожен день якийсь прикол на тому майданчику, чесно. Там, там нема такого дня, щоб не було смішної історії звідти. Як же, як же я жила раніше без цього майданчика? Там же так весело. Тільки що подивилась, орігано і чебрець – це рослина, яка належить до одного виду, але різні роди. Там в них, в общем, сім'ї різні, але десь вони там здалеку родичі. Тому що, ну, реально запах один в один. Знаєте, коли окремо користуєшся цими приправами, якось воно забуває, ну, я не звертала на це увагу, отак. А коли от одночасно відкрила і то, і то, то посипала одним, сиплю іншою приправою, <laughs> воно таке саме на запах. Ну, прикольно, <clears throat> прикольно. Отже, двадцять п'ять хвилин і вийняла ось таку красу. Ну, звісно, якщо ви любите м'ясо і не любите ще й цибулю, ну, коротше, це страва не для вас. А от якщо ви любите овочі, от, то це, знаєте, такі як хлібці до супу можуть бути, або просто, я б просто б їх їла з салатом. Така а-ля піца Маргарита. Мені подобається, я таке їм. Все, дівчата, буду на цьому закінчувати. Мені здається, я ж так багато наболтала в цьому влозі. Але в мене така якась, цей тиждень якийсь такий, знаєте, Е, ну, такий якийсь однотонний. Нічого яскравого прям такого не було. Тому хотілося трохи поболтати. Все, дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. А ми поїхали у гості.